Друзі, всім привіт! Нарешті цей день настав. День, коли ми беремо інтерв'ю не у наших співробітників, не у людей із різними професіями, а у наших любих студентів. І сьогодні ми поспілкуємось із Олександром, студентом, який замовляв у нас роботу. Привіт! Як у вас справи? Чи готові ви давати нам інтерв'ю та поділитись своїм досвідом замовлення роботи у нас?
Так, готовий. Всім привіт. Дуже дякую за таку можливість, що я зміг саме поспілкуватися, трішечки відпочити від рутини, можна сказати, і розказати про сайт, на якому я замовив мою курсову роботу і за яку я отримав хорошу оцінку.
Е, супер, тоді можемо розпочинати та переходити до переліку питань. Традиційно я розпочинаю зі знайомства, тож розкажіть коротко про себе, в якому університеті ви навчаєтесь, на якому курсі та на якій спеціальності.
Так, ну, я скороченець, можна сказати, я поступив після коледжу. Зараз навчаюся в Бердянському державному педагогічному університеті, так як вийшло, можна сказати, і на спеціальності нуль чотирнадцять середня освіта, трудове навчання.
Угу.
Ось.
А чи подобається вам ця спеціальність?
Ну, я тут прийшов, щоб казати чесно, ні, звичайно, тобто це на моїх трішечки інтересах, тому і, напевно, я і замовив цю курсову, щоб просто не забивати свій час вільний, в який я займаюся своїми справами, які корисні і в задоволення.
Наступне питання у мене було, який вид роботи ви замовляли у нас. Наскільки я зрозуміла, це була курсова робота, а от на яку тему, якщо ви пам'ятаєте, звісно.
Так, курсова була на тему, зараз, якщо не збрехати, то методика трудового навчання у дев'ятих класах, якщо я не помиляюсь.
Угу.
Ну, щось приблизно про це. І саме впровадження технологій саме у дев'ятому класі.
Угу. Угу. Я зрозуміла. Коли ви замовляли у нас роботу, ви спілкувалися з вашим особистим менеджером та, можливо, оператором. А чи сподобалась вам комунікація із менеджерами та операторами? Чи, можливо, у вас виникали якісь труднощі із цим?
В принципі, мені ніяких зауважень від менеджерів чи тих, хто виправляв, не було. Все чітко, все, можна сказати, дата в дату. Навіть я просив трішечки прискоритись, бо трішечки такий бардачок був, напевно. Точно нам не сказали, коли у нас, можна сказати, захист нашої курсової, і тому мені навіть зробили її трішечки раніше. В принципі, що хочу сказати, десь три-чотири рази я точно звертався. Тобто менеджер одразу, можна сказати, відповідав мені на мої такі ось правки і одразу передавав на доопрацювання.
Мгм. А наскільки швидко виконали вашу роботу та чи були до неї правки?
Так, наскільки є швидко. Якщо я не помиляюсь, то на протязі десь двох тижнів, може навіть менше, десь тринадцять днів, якщо я не буду брехати, тринадцять-чотирнадцять днів. Правки, звичайно, були.
Мгм.
Тобто була така ситуація, що потрібно було прибрати те, що мені не потрібно було, і те, що було трішечки схоже, ніж схоже в інтернеті. Мені прибрали це, підкоригували і, в принципі, прийняли мою роботу і сказали, що високий рівень знань, тому я знаю, що ти знаєш дуже багато, і я такий думаю, ну, в принципі, да, але мене врятував цей сайт, який мені потрапив на очі.
Мгм. Мгм. А що вам особисто сподобалось найбільше?
В принципі, буду чесним, що підход, що швиденько все виконується, без всяких питань, а чому саме ця правка, а навіщо ця правка. Тобто так, все, я відправив правки, мені сказали, все, супер, ми зробимо. І питають, звичайно, до яких дат саме потрібно ці правки внести. Спитав, відправив, так, сказали, добре, добре, все, по рукам, я чекаю, мені відправляють. Звичайно, оплата, зручно, половинку заплатив, а потім половинку у кінці платиш, переводиш, і тобі, звичайно, надсилають повністю усю роботу. Ну, звичайно, без презентації. Презентація, звичайно, за інші гроші, напевно, але я, мені не потрібна була презентація, тому я й не звертався.
Так, до курсових у нас виходить платна презентація, а до дипломних робіт та магістерських презентація та промова у нас безкоштовні. Тому на майбутнє, якщо ви захочете замовляти у нас дипломну або ж магістерську роботу, зазначте про це у вимогах і ви отримаєте презентацію та промову безкоштовно. Е, окей, тоді наступне питання. Чи був у вас досвід замовлення робіт у інших компаніях, чи, можливо, в авторів на фрилансі, або ж в біржах? І якщо так, то чому обрали саме нас?
Ну, враховуючи досвід, я коли у коледжі ще був, я ні в кого не просив, самостійно виконував. Можливо, трішечки не розумів, що потрібно займатися іншими справами, тому я виконував її сам. Ну, там не сильно такі критерії були, але потім Google швиденько, листопад місяць, невідомо яка дата, коли потрібно здавати, я швиденько просерфив інтернет, знайшов лінку вашу, в принципі, і дивлюся, сайт простий, нічого там такого складного немає. Звернувся до менеджера, він мені підсказав, так, та так, та все, все нормально. І, звичайно, почалася робота, я відправив методичку і, в принципі, задоволений, якщо чесно.
А от при пошуку виконавців ви одразу знайшли нас, чи, можливо, ви розглядали між декількома варіантами? Ну, до прикладу, інша компанія, чи у якогось автора окремого?
Я наштовхнувся на першу лінку, на ваш сайт і спробував, думаю, приклади робот є, тобто я можу подивитися. В принципі, отзиви непогані і вирішив не шукати собі проблем, навпаки, знайшов ваш сайт і вирішив спробувати, не промахнувся, в принципі, і оплата, то все, я думаю, надійно через закритий канал, що непогано.
Угу. Е, супер, це дуже приємно чути. А, от чи порекомендували б ви нас своїм друзям, і якщо так, то чому?
Так, ну, можливо, є якісь компанії, які, може, надають також хороші послуги. І я не можу сказати чесно, можливо, є, є якісь частники чи щось типу такого, але я не знаю, яка там середня ціна на ринку і так далі, і так далі. Тобто, ну, судячи з мого досвіду, то, звичайно, б я порекомендував саме цей сайт і ваші послуги іншим. Якщо б мене спитали, що а як написати курсову чи, може, бакалаврську роботу, звичайно, я б порекомендував і кинув лінку швиденько, щоб кинули рятувальний такий ось круг.
Угу. А чому саме нас? Можливо, є якісь причини?
Є, звичайно. Тобто, можливо, якщо я захочу довчатися або щось типу такого, тобто я, звичайно, за магістерською роботою, вірніше, не за магістерською, а за бакалаврською звернуся до вас, тому що я вже був клієнтом і продовжую, звичайно, перший раз спробував, чому би не другий раз. Тобто, звичайно, це швидкість, це розуміння без всяких зайвих запитань, а чому так, а чи правильно це і так далі. Ну, звичайно, ну, одна рекомендація, щоб саме методичку дивилися ті, хто виконує саме курсові, і трішечки було поуважніше, бо були зауваження про те, що там не як в методичці деякі нюанси були. Ось.
Угу. Угу. Окей, я передам цю інформацію. І, можна так сказати, останнє запитання. Чи захистили ви свою курсову? І, якщо не секрет, то на скільки балів?
Так, я захистив, мені сказали, що на дев'яносто два, тобто це високий бал із ста саме.
Ого.
І без всяких питань мені, мені поставили заліки, екзамен по цьому предмету.
Угу. Е, я зрозуміла. І яку пораду ви б хотіли порадити іншим студентам, нашим підписникам?
Ну, по-перше, це можливо бути щасливим. Це найголовніше — бути у всіх сферах щасливим. Жити на десять із десяти, перш за все. Також, ну, Навчання то навчання, але воно не вчить фінансової грамотності. То грамотність це круто, але якщо ти фінансово підкріплений, то це супер. Це що ти вмієш користуватися грошима, а гроші, ну, це головна така ланка, можна назвати це. І якщо ти грамотно це робиш, то, звичайно, ти будеш успішним в деяких сферах свого життя. Ось що я хочу побажати.
Е, супер, дуже крута порада. Е, що ж, я думаю, ми можемо завершувати. Олександре, дякуємо вам, що ви погодились дати нам інтерв'ю та поділитись своїм досвідом замовлення роботи. Е, для нас це дуже цінно. Е, дякуємо.
Дякую вам також за таку можливість. Супер. Це такий, можна сказати, опит для мене і виступ.
А... Угу. Друзі, якщо ви захочете дати нам інтерв'ю, то пишіть нам у Директ «Хочу дати в'ю» і прикріпляйте ай ді свого замовлення, якщо ви замовляли у нас роботу. І не забувайте про вподобайки.